Богородицу Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою! Благословена Ти в жонах і благословен площева твоєго, яко Спаса родила, і си душ наших. Амінь. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков Амінь. Святий Боже, Святий крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков. Амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти в жонах. І благословен плочерева Твоєго, яко Спаса родила, і всі душ наших. Амінь.